Ходімо глянемо, які дрібнички для роботи замовляє майстер манікюру. А в кінці відео я скажу, у скільки мені обійшлася ця посилка. Самій вже не терпиться подивитися та показати вам. Перше, що нас зустрічає, це зажими для верхніх форм. Досить часто працюю в цій техніці, тому буду тестувати. Я працюю тільки одноразовими пилками, тому беру їх про запас, і файли PopMap від Staleks об'єктивно мої фаворити. Постійно готую для вас щось новеньке, тому прозорі тіпси знадобляться. Також не проходжу повз апельсинові палички. А ці безворсові серветки просто заполонили моє серце, дуже зручні в роботі, тому раджу вам придбати. А для тих, хто шукає якісні чорні рукавички, раджу саме ці. Гарно тягнуться та досить щільні. Вологих серветок ніколи не буває мало, тому хапаю по вигідних цінах. Також буду тестувати нові рукавички. Хто вже їх використовував, поділіться враженнями. А якщо вам цікаво подивитися огляд мого робочого місця з боку майстра та з боку клієнта, або отримати рекомендації по вибору матеріалів, пишіть в коментарях, я зніму для вас окреме відео. А ця посилка коштувала мені тисячу п'ятсот двадцять чотири гривні. Як ви думаєте, багато чи мало?